Цю 15-річну дівчинку зараз принижують. Ця вчителька на очах всього класу б'є учня, який розмовляв на уроці. Цього малюка мати б'є за те, що він розбив склянку. А ця дівчинка спить на вулиці, бо її вигнали з дому. Тут через знущання в інтернеті підліток впадає у відчай. Те, що ви не бачите насильства над дітьми, не означає, що його не існує.
Just because you can't see violence against children doesn't mean it isn't there. Make the invisible visible.
Побачте приховане.
Help us make violence against children disappear.
Допоможіть нам зупинити насильство над дітьми.